Доброго ранку, мої любі дітки! Ви сьогодні вже проснулись? Мамі зранку посміхнулись? Я вас радо всіх вітаю. Настрій кожен гарний має. Тож до роботи приступаємо, щоб усе як слід пізнати, треба гарно працювати. Кожному з вас належить в майбутньому вибрати собі професію. Чи багато ви їх знаєте? Коли ми виходимо з дому, то зустрічаємо безліч людей різних професій, яких навіть не помічаємо, але вони дуже і дуже нам потрібні. Наприклад, водій автобуса чи таксі, який домчить нас швидко туди, куди нам потрібно. Продавець, якому купуємо хліб або ранкову каву. Перукар, до якого звертаємось за модною зачіскою. Вчитель, до якого приходять школярі, щоб отримати нові знання. А малята приходять до вихователя. Але сьогодні я хочу розповісти вам про людей героїчних професій. Ми живемо в Україні, і крім нашої країни, в світі є ще багато країн, але не всі вони живуть дружно. І щоб захиститися від нападу недружньої країни, потрібна армія. У нас вона є. В армії служать солдати, моряки, офіцери і генерали. Всі вони захисники нашої батьківщини. У мирний час вони вчаться, проводять навчальні бої в морях, лісах, степах і горах, вивчають військову техніку, освоюють новітню зброю, загартовуються та тренуються. Армія має кораблі, літаки, танки, ракетні установки та ще багато різної зброї. Наші захисники – це сміливі, сильні, мудрі, розумні, чесні, мужні та добрі воїни. Часто ризикуючи своїм життям, вони охороняють та захищають батьківщину та нас. Ми можемо спати спокійно, коли нас та наших близьких охороняють військові. Ця професія дуже потрібна, почесна і необхідна. Що може бути почеснішим, ніж захистити свою країну? Професія військового підійде не кожному, а лише дисциплінованим та фізично витривалим людям, вольовим та мужнім. Військовий повинен швидко приймати рішення та діяти. Ось такі наші воїни, якими гордиться наша вся країна. Усі звірі бояться вогню, тікають від нього. Тільки люди вміють розпалювати вогнище, гріються біля нього, готують на ньому їжу, але з вогнем жартувати не можна, бо і люди, і тварини можуть загинути під час пожежі. Щоб цього не сталося, є люди особливої професії – пожежник або рятувальник. Рятувальник повинен долати і вогонь, і водні перешкоди, і швидко приймати рішення в різних ситуаціях. Але для цієї професії потрібно мати міцне здоров'я, бути готовим працювати в нелегких умовах, робити все, щоб допомагати і людям, і тваринам, і рятувати ліс від пожежі, хоча самі можуть часто наражатися на небезпеку. Рятувальники тренуються, вчаться. В них є спеціальний захисний одяг та транспорт. Це героїчна, нелегка, зате цікава професія. Професія допомагати людям, а головне, вона дуже потрібна. Ще одна професія, з якою людина зустрічається з перших хвилин свого життя – це лікар. Він лікує людей і великих, і маленьких. Ця професія дуже давня, їй понад п'ять тисяч років. Здавна лікарів вважали чарівниками. Для того, щоб стати лікарем, потрібно навчатися. Бути лікарем – це дуже відповідально. Від лікування, правильного діагнозу чи вдало проведеної операції залежить життя людей. Лікар – це професія цікава і відповідальна. Вдягаючи білий халат, лікарі беруть на себе серйозні зобов'язання. Головне для лікаря – щодня допомагати людям, дітям і навіть тваринам, які захворіли, врятувати здоров'я і життя. Ось такі вони, героїчні професії. Звичайно, я розповіла вам не всі професії. Професій на світі дуже багато, і у вас є час, щоб їх вибрати. Головне для вас, дітки, це бути здоровими, зростати та навчатись. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, надсилайте малюнки, що вам найбільше сподобалось. А сьогодні я з вами прощаюсь. До побачення!